У приміщенні міськвиконкому відбулося засідання виконавчого комітету. На розгляд були винесені два питання. Перше – про стан розрахунків житлово-комунальних підприємств за спожиті енергоносії та роботу з населенням по розрахунках за спожиті житлово-комунальні послуги. Друге – про роботу зі зверненнями громадян в управління комунальним майном за січень-липень дві тисячі сьомого року. По першому питанню доповідав заступник міського голови Володимир Пономарчук. Проаналізувавши заборгованість по житлово-комунальним підприємствам, він зробив висновок. Позитивна картина з проплатою спостерігається лише в М К П «Бердичівводоканал». Сума боргу на перше серпня порівняно з січнем зменшилася на нуль цілих тридцять три сотих відсотка. Сплачено послуг на нуль цілих чотирнадцять відсотка більше, ніж спожито. Ситуація із К П «Бердичівтеплоенерго» дещо інша. Його борг зменшився лише перед РЕМом. Відсоток оплати складає сто двадцять три відсотка. По іншим постачальникам заборгованість значно зросла. Сплачено лише біля вісімдесяти відсотків від спожитої енергії. Є за що хвилюватися і МК ВЖРЕПу номер три. Майже удвічі зросла заборгованість за газ, склавши п'ятсот сорок дві тисячі гривень. Сплачено лише сімдесят один відсоток від спожитого. Найбільша сума боргу – дев'ять з половиною мільйонів гривень – залишається за населенням. Порівняно з початком року вона зросла за тепло та водопостачання, електроенергію та житлові послуги. Зменшилася лише за газ. Відсоток сплати за спожиті енергоносії також не дотягує до цифри сто. За словами Володимира Пономарчука, підприємства Ж К Г значно покращили роботу з населенням у справі погашення ним заборгованості. Створені розрахункові підрозділи в тепломережі та водоканалі, які безпосередньо обслуговують населення. Також ведеться робота виконавчою службою. За несплату боргів виробничим управлінням водоканалізаційного господарства відключені біля двох тисяч абонентів, управлінням з експлуатації газового господарства понад тисячу, РЕМ – біля двох з половиною тисяч. Також житлово-комунальними підприємствами постійно складаються протоколи на споживачів-боржників, які передаються до адмінкомісії. У дві тисячі сьомому році було розглянуто понад сто справ. Володимир Пономарчук відзначив, на сьогодні існує постійний зв'язок між житлово-комунальними підприємствами та відділом субсидій. Цьогоріч вже призначено дві тисячі чотириста десять субсидій на суму понад два мільйони гривень, що на сімдесят з половиною тисяч гривень більше, ніж за весь минулий рік.
Ми розглядали це питання, тому що воно пов'язане з роботою комунальних підприємств, для того, щоб ми могли надавати якісні послуги населенню нашого міста. Підсумок такий: ми проаналізували детально, яка ситуація на сьогодні, намітили ті заходи, які необхідно зробити комунальникам. Я не хочу сказати, що у нас все добре, у нас є багато проблем, і ми працюємо над цим. Але без співпраці з населенням, без розуміння мешканців нашого міста, що необхідно заплатити те, що спожито, ми ніколи не зможемо вирішити багато питань як комунальними підприємствами, так і нормальної роботи в зимовий період.
Що стосується звернень громадян до управління комунальним майном, то, за словами заступника начальника цього управління, за поточний рік до них надійшло понад дві тисячі звернень, понад чверть з яких від юридичних осіб.
Працівниками управління розглядаються як письмові звернення, так і усні, надаються кваліфіковані консультації, запевняє вона. Більш продуктивній роботі управління заважає недостатня комплектація його штату та пов'язана з цим велика завантаженість співробітників, а також відсутність транспорту. Наприкінці засідання Василь Мазур звернувся до представника прокуратури за роз'ясненнями щодо випадків, коли мешканці міста по декілька разів пишуть одні й ті ж звернення. Згідно законодавства, якщо аналогічне попереднє було розглянуте, наступне мають право залишити без відповіді. У разі незгоди населення може звертатися до суду.